В сесійній залі. Е, Значить, е, дане правопорушення, кримінальне правопорушення буде кваліфікуватися як е, нанесення легких тілесних ушкоджень, передбачене статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Дана стаття являється, е, даний склад злочину являється нетяжким складом злочину, що передбачає собою покарання у виді штрафу, а також обмеження волі на строк до півроку. Е, В даній ситуації на даний час потерпілим написана заява щодо вчинення в нього неправомірних дій. Е, Працівниками, а саме слідча оперативна група, на даний час е, е, розбирається в даній ситуації, і е, після того, як буде доказана е, вина то, то тієї чи іншої особи, дана особа буде притягнута до кримінальної відповідальності по статті, які я говорив. Е, В разі, якщо судово-медична експертиза надасть, що у потерпілого маються тілесні ушкодження, воно буде кваліфікуватися як сто двадцять п'ята стаття, частина перша. Якщо в нього будуть відсутні тілесні ушкодження, буде кваліфікуватися по статті сто двадцять шість тілесні ушкодження без е, їх явних ознак.
Швидка медична допомога його доставила. Я прошу забезпечити е, охорону депутата міської ради, так як е, посягання е, на його здоров'я було ще вчора, погрози були, до нього приходили в робочий комітет, е, в робочий кабінет і е, відповідні дії відбувалися. А відносно порушників громадського порядку прошу терміново е, розібратися і е, забезпечити е, відповідні процедурні дії.